Усім привіт! Сьогодні я покажу найсмачніший рецепт чебуреків, які готуються дуже швидко. Отож, поїхали! Для початку я беру фарш зі свинини пів кіло, добавляю сюди найулюбленіші спеції разом з сіллю. Також потрібно взяти цибулю, у мене вона фіолетова. Її потрібно нарізати та додати в блендер і все це гарно перемішати. Якщо немає блендера, просто поріжте мілко ножем. Добавляю цибулю до фаршу. Також обов'язково я завжди кладу два зубчика чеснока. Все це перемішуємо. Кладу поки до холодильника і далі натираю твердий сир на крупній терці. Відставляю поки сир в сторону і далі беру один помідор середнього розміру. Розрізаю навпіл, викидаю все непотрібне, всі хвостики та нарізаю півкільцями. Знадобиться також кріп разом з зеленою цибулею. Я петрушку не люблю, тому я її і не додаю в рецепти. Відрізаю хвостики. Не знаю, напишіть в коментарі, хто разом з хвостиками все це ріже. Ну, я завжди їх убираю. Також понадобиться два яйця куриних. Їх розбиваємо та розмішуємо. Можете ще додати сіль. Починаю робити ліниві чебуреки. Обов'язково купіть лаваш круглої форми. Я купила два види лавашів, тому буду пробувати спочатку на одному, а потім на іншому. Беру лаваш, змащую його яйцем края, дехто навіть змащує просто водою. Наполовину лавашу я викладу фарш, у мене фарш зі свинини, тому я тонко його просто розподіляю по поверхності, щоб він прожарився. Сюди викладаю помідор, зверху фаршу посипаю зеленню та викладаю твердий сир. Ось так. Потрібно тепер завернути половину лавашу, просто накидуємо на іншу. Можна скріпити це все пальцями, ось таким чином, як я роблю, або виделкою, кому як зручніше. Тепер я беру лаваш іншої фірми, він дешевше в два рази, м'якіший та навіть вкусніший, я вам скажу. Фарш я викладаю на пів лавашу, розмазую все ложкою, так буде зручніше, щоб був тонкий слой фаршу. Зелень, помідор та сир.
і заворачую. Половину лавашу накидаю на іншу і пальцями я все скріплюю. Ось таким чином. Тепер на гарячу сковороду я виливаю соняшникову олію. Жду, поки вона нагріється, і потім викладаю чебурек. Я обжарюю з двох сторін до золотистої корочки на середньому вогні по десять хвилин. На пів кіло фаршу у мене вийшло вісім чебуреків. Ось так, до золотистої корочки. Чебуреки вийшли хрумкі та соковиті. Давайте подивимося, що всередині. Фарш приготувався, сир розплавився, все добре приготовилось. Ось такі вийшли ліниві чебуреки. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!